Попельнастівська громада долучається до 7-го всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Захід покликаний вшанувати пам'ять всіх тих захисників та захисниць, які віддали своє життя в боротьбі з російським агресором. Працівники культури та тренера спортивних секцій нашої громади зареєстрували близько 200 учасників. Це активна молодь, учасники аматорських колективів, також вихованці спортивних секцій. Ми дуже дякуємо всім, хто долучився до цього заходу, адже це надзвичайно важливо кожного дня пам'ятати і дякувати тим героям, які віддали найцінніше своє життя.
Вихованці наших секцій з футболу і з баскетболу долучились до забігу.
Як проходила підготовка?
Підготовка в нас проходила в плані тренувань. Ми баскетбол, футбол тренуємось, розминки в нас, бігові вправи спеціальні.
Чи багато дітей долучилося до?
З футболу долучилось чоловік 15, з баскетболу чоловік 10, також у нас дорослі.
Добре.
Аматори Попельнастівського сільського будинку культури виявили бажання приєднатися до всеукраїнського щорічного забігу на честь загиблих героїв України в російсько-українській війні. Зараз, хлопці, я вам роздрукую ваші номерки, з якими ви будете бігти ту відстань, яку ви обрали. Так, будь ласка, перший номер. Передавайте.
Я буду бігти за Героя України Петра Короткова.
Наступний. Тримай.
Я буду бігти за Героя України Короткова Петра.
Так, номер.
Я буду бігти за Героя України Олега Лисанського.
Я біжу за Героя України Петра Короткова.
Я біжу за Героя України Олега Лисанського.
Наша група, наш клуб «Прометей» з дзюдо будуть приймати участь у забігові. На даний момент ми тренуємося, підготовлюємося до забігу.
В Олександрівці зареєструвалися 16 дорослих, 10 дітей юнацької спортивної школи. Біжу за героя товариша Валерія Скорінцова, який Загинув, захищаючи нашу Україну.
Я біжу за Петра Короткого. Сам він народився в місті Кривий Ріг, але для мене це безпосередньо рідна людина, так як це мій перший кум, якого я хрестила дитину, свого племінника. Це чоловік моєї двоюрідної сестри. Це дуже добра, світла була людина. Тобто з перших днів він пішов на війну.
Не пробачимо, переможемо.
Слава Україні! Героям слава!
Я біжу за Андрія Осіпова, обрала 2 кілометри дистанції,
Чому вирішила взяти участь у забігу?
тому що це найменше, що ми можемо зробити для наших воїнів.
Дівчатка, за кого сьогодні біжите?
За Новікова Олександра.
Віктора Осипенка. Ігор Олександрович.
Яку дистанцію обрали?
2 кілометри.
2 кілометри.
Чому долучилися до заходу?
Ми вирішили долучитися до заходу, тому що ми всім серцем боліємо за наших героїв і хочемо віддати їм честь.
Я біжу за Олександра Руса.
А яку дистанцію обрав?
2 кілометри.
Я обрав дистанцію 2 кілометри, біжу за Петра Короткова. Це було тяжко, але подолали цю дистанцію.
Чому долучилися до заходу?
Захотілося побігати за наших героїв.
Чому долучились до заходу?
Пам'ять про наших загиблих воїнів, яких ми маємо пам'ятати кожного дня.
Сьогоднішній забіг пройшов дуже вдало. Участь у ньому взяли дуже багато дітей і наших місцевих односельчан. Ми дуже вдячні, що ніхто не забуває тих хлопців і дівчат, які загинули за нашу свободу, за нашу незалежність. І нехай пам'ять про них ніколи не згасне у наших серцях.